Уявіть собі, найкращий період свого життя, коли мрії тільки почали збуватися, і попереду все найцікавіше. Але ви не знаєте, що хтось вже п'ять років стежить за кожним вашим кроком, фотографує і ретельно планує ваше вбивство. Рейчел Барбер народилася 12 вересня 1983 року в Австралії. У неї було дві молодші сестри Хізер і Ешлі Роуз, а також люблячі батьки Елізабет і Майкл Барбер. Рейчел мала стати справжньою зіркою. Вона була амбіційною та талановитою дівчиною. У школі Рейчел мала чудову репутацію та була популярною. Вона мала гарну зовнішність та мріяла стати моделлю чи танцівницею. Рейчел почала займатися моделінгом і в свої 14 вже мала перші успіхи. Світлини дівчини розміщували у жіночих журналах з фітнесу, але найбільшим її захопленням був саме балет. Вона почала займатися ним з 6 років. Рейчел була студенткою школи танців Денс Factory у Річмонді. Дівчина любила виступати. І хотіла знятися в бродвейському мюзиклі. Вона всерйоз хотіла кинути звичайну школу і присвятити себе лише балету. Через це у неї з батьками виникали непрості розмови, але вони знали, що донька тягнеться до танців з маличку і має талант. Тому вже у 1998 році їй було дозволено перейти в школу Денс Factory на повний день. Дівчина була дуже щаслива. В цій же школі вона познайомилася з Еммануелем Карелою, який став її першим бойфрендом. Як справжня артистка на сцені Рейчел була впевненою та розкутою, а в простому житті сором'язливою та стриманою. Особливо, коли це стосувалося малознайомих людей вона довіряла тільки своїм. Вранці 1 березня 1999 року батько 15-річної Рейчел. Висадив її на трамвайній зупинці приблизно о 9.30, звідки Рейчел мала їхати до будинку подруги в Річмонді. Це було місцем збору танцівників, де вони снідали перед тим, як піти на уроки танців. Все було як зазвичай. Рейчел з татом домовились, що він зустріне її ввечері на цьому ж місці. Дівчина помагала батьку на прощання та сказала, що любить його. Це був останній раз. Коли Майкл бачив свою дитину живою, вона сяяла, йдучи на улюблені танці, а ще від того, що сьогодні мала відбутися важлива для неї подія, яку Рейчел обіцяла тримати в таємниці. Дівчина зустрілася зі своїм хлопцем, обійняла його та подарувала маленьке пурпурове серце зі стрічкою на ньому. Ранок почався просто ідеально. Їй дуже кортіло поділитися з коханим своїм секретом, і вона таки не втрималась, але подробиці розкривати не стала. Рейчел сказала, що отримала можливість заробити багато грошей, саме сьогодні вона має вирушити на таємну роботу після школи, де отримає свої перші 100 доларів. Справа в тім, що Рейчел дуже хотіла купити туфлі, які помітила на вітрині магазину. Батьки не могли дозволити таку дорогу покупку, тому Рейчел тішилась, що зможе придбати їх сама. Туфлі коштували саме 100 доларів, наче сама доля влаштувала їй таку нагоду. Мені, хлопець дівчини, насторожився йому вся ця історія видавалася дивною він звик, що кохана ділилася з ним усім, а тут якісь секрети. Це змусило рейчел відчути провину та додати, що вона зустрічається. Зі знайомою людиною і та не порадила б їй поганого. О 18.15 Майкл Барбер чекав дочку на трамвайній зупинці Роуд, як вони домовлялись, але так і не дочекався. У минулому вже були випадки, коли на вулиці, красуню Рейчел, переслідували невідомі чоловіки, тому батько з тих пір завжди зустрічав доньку після школи. Він почав панікувати. Мати дівчини, яка залишалася вдома та не могла знайти собі місця в очікуванні, стала обдзвонювати всіх друзів доньки. І почала, звісно, з її бойфренда Менні розповів про плани Рейчел зустрітися з кимось зі знайомих і виконати певну роботу. Серце матері завмерло в ту мить вона вже чула від доньки, що та хоче заробити легкі гроші роботою моделі і була категорично проти такої авантюри. Вона не знала жодних подробиць, але зараз була впевнена на 100%, що її донька потрапила в халепу. Занепокоєні батьки того ж вечора звернулися до поліції, та у відділку їх запевнили, що підлітки часто тікають, і скоро їх дочка повернеться. Така відповідь не влаштувала барбарів. Вони прекрасно знали, яка Рейчел відповідальна дитина і особисто поїхали до відділку поліції. Наступного дня виявилося, що їх заявку навіть не було розглянуто. Барбери звернулися до змі, аби попрохати людей допомогти у пошуках. Невдовзі по всьому Мельбурну були розклеєні тисячі плакатів зі зображенням Рейчел. Завдяки опитуванню всіх, хто бачив дівчину того дня, вдалося встановити, що о 17.35 після танцювальних занять рейчел вийшла із школи з друзями. А через 10 хвилин дівчина попрощалася з ними на бриджоут, сказавши, що сьогодні поїде іншим маршрутом. Елізабет та Майкл знали про її намір купити дорогі туфлі, тому поїхали до взуттєвої крамниці перевірити, чи відбулася омріяна покупка. Продавчиня сказала, що дівчина дійсно була тут днем раніше, і попросила відкласти для неї цю пару взуття. Та ще більш тривожні свідчення вони почули від консультантів крамниці. Вони сказали, що поруч відкрився сумнівний заклад, що більше нагадував бордель, і власником закладу був чоловік, якого нещодавно випустили з в'язниці. Ходили чутки, що посадили його саме за сексуальну експлуатацію дівчат. Один з робітників магазину сказав, що особисто чув, як хтось із цього закладу. Пропонував Рейчел роботу за великі гроші. Але дівчина відмовилась. Батьки думали найгірше. Хлопець Рейчел запевнив, що вона дійсно мала виконати якусь певну роботу за великі гроші, і тепер пазл почав сходитись. Барбери самостійно подзвонили у заклад та запитали, чи працювала Рейчел у них. Там відповіли, що ніколи не запрошують випадкових людей з вулиці на роботу, і про Рейчел не чули. Та навіщо працівнику взуттєвої крамниці брехати. Після того, як ця інформація стала відома, батьки спробували ще раз достукатися до поліції, тим більше після зникнення Рейчел вже пройшла доба. Офіцери запевнили, що якраз розглядають цю справу, але батьки більше не довіряли їм. Через знайомого вони вийшли на приватного детектива, а поліція лише висувала безліч безглуздих теорій. І всі вони зводилися до того, що рейчел просто втікачка, і Барбарам слід змиритися з цим. Детектив попросив Елізабет написати список усіх знайомих Рейчел, особливо дівчат. Поки Елізабет писала список, то згадала про сусіда, якого вважала моторошним диваком. У нього була звичка підходити до будинку і розмовляти саме з їхніми малолітніми доньками. А одного разу він потрапив в будинок. Коли жінка була в душі, вона побачила його біля молодшої доньки, коли вийшла. Елізабет вигнала його зі словами, щоб він більше ніколи не траплявся їй на очі, а потім звернулась до поліції. Її спогади перервав телефонний дзвінок. Елізабет кинулася до в надії, що це її донька. Але це була подруга Рейчел Елісен Губерек. Вона щойно дізналася, що Рейчел зникла. І подзвонила повідомити, що бачила її після школи того дня. Рейчел йшла до трамваю на перехресті зі старшою дівчиною. Для Елісон ця особа була незнайомою. Батьки відвели Елісон до поліції, де за допомогою її опису був складений фоторобот підозрюваної. Барбери уважно розглядали зображення, яке їм когось нагадувало дуже віддалено, але не могли встановити особистість незнайомки. Рейчел справді мала таємну зустріч з людиною, яку вона добре знала майже сім років. Хоча тут слід відмітити, що вона думала, що добре знає свою власну няню. Але Рейчел гадки не мала, що пішла на зустріч своїй вбивці. Історія бере початок у 1993 році, коли родина Барбер переїхала у маунт Альберт. Саме тоді 10-річна Рейчел познайомилася з 14-річною Керолайн Рід Робертсон. Вона жила напроти їх будинку, також з двома молодшими сестрами та батьками. Дівчата швидко подружилися. Керолайн справила гарне враження на барбарів, тому вони запросили дівчину стати нянькою для Рейчел та двох її сестер. Здавалося, що у обох сімей було багато спільного, але це було не так. Робертсони сварилися чи не кожного дня, і у цих сварках було присутнє насильство. Свою невдоволеність вони могли вимістити на доньках. Через це у Керолайн з кожним днем розвивалося все більше ненависті до себе, її нестерпно дратувала своя надмірна вага та підліткові прищі, що, на її думку, спотворювали обличчя. Перехідний період давався їй з великим стресом. І розлучення батьків лише все ускладнювало. Батько пішов з сім'ї, і через це Керолайн дуже страждала. Вона часто стояла біля вікна, спостерігаючи за тим, що відбувається у домі напроти. Там вона завжди бачила картинку ідеальної родини Барбер, що жила так, як вона мріяла. А головне, юна Рейчел була гарненькою та витонченою, якою так хотіла себе відчути Керолайн. Вона мала все і красу, і талант, і гарну сім'ю, і любов оточуючих. Керолайн стала просто одержимою Рейчел. Вона потайки переслідувала її на відстані, спостерігала, фотографувала та мулувалася нею. Вона переконала Рейчел позувати для її, начебто, шкільного проєкту. Ці фото Керолайн роздрукувала та розвісила на стінах своєї кімнати. Це виглядало, наче святиня, але в той же час вона дико ненавиділа Рейчел за те, що вона така прекрасна. Керолайн постійно порівнювала себе з нею та почувалася ще більшою невдахою, заздрість пожирала її зсередини. Це були нестерпні емоції, тому Керолайн завела щоденник, де писала все, що відчуває. Вона сподівалася це допоможе їй позбутися хоча б частини люті, яку вона відчувала через несправедливість цього світу. Я не підходжу цьому світу, бо я потворна, я ненавиджу себе, писала вона. Мати дівчини Гейл помічала, що донька не в собі, і навіть ходила до Елізабет за порадою. Вона сиділа і плакала на плечі у сусідки, що не може ніяк втішити доньку. Мати Рейчел порадила відвести Керлайн до лікарів, але Гейл сказала, що не може змусити її лікуватися. Дівчина хотіла ділитися своїми почуттями лише щоденником, де малювала своє обличчя, називаючи його Піцсафейс. Рейчел, вражаючи, приваблива у неї тіло танцюристки, світла ніжна шкіра, гіпнотичні зелені очі, дикий вільний дух. Вона пристрасна, чарівна та таємнича. писала Керолайн на сторінка свого щоденника. В той момент дівчина вже зрозуміла вона не хоче бути поруч з Рейшел Барбер, вона хоче стати нею. Для цього треба було лише позбутися дівчини та забрати її особистість. У 1995 році Барбери знову переїхали. На цей раз до передмістя Мельбурна Бейс-Вотер-Норс. Але Керолайн не переставала думати про вбивство свого кумира цілих п'ять років. Коли вона закінчила школу, то переїхала у Прарен передмістя Мельбурна та зняла там квартиру. Вона не збиралася йти вчитися до університету чи шукати роботу весь її час займало планування вбивства Рейчел Барбер. Вона щиро вірила, що зможе замінити Рейчел і жити її життям після того, як вб'є її. За день до зникнення Рейчел отримала дзвінок, що пролунав, наче з минулого. Її телефонувала Керолайн. Розмова тривала 15 хвилин. Через 5 хвилин вона знову подзвонила. На цей раз вони проговорили півгодини. Керолайн переконувала Рейчел взяти участь у психологічному дослідженні за 100 доларів. Вона вже вдруге пропонувала роботу Рейчел, бо першого разу, місяць тому, дівчина все розповіла матері і та не дозволила. Цього ж разу Керолайн взяла обіцянку з Рейчел, що та нікому не розповість про її пропозицію. Тож після закінчення занять Рейчел зустрілася на трамвайній станції з Керолайн. Та запросила дівчину додому, де на них чекала смачна піца та можливість гарно провести час. Рейчел пригостилася піцею, не підозрюючи, що в ній був снадійний порошок. Потім Керолайн переконала її зайнятися медитацією, бо це б допомогло у проходженні психологічного тесту. Вона попросила Рейчел думати про щасливі та приємні речі коли дівчина почала поступово засинати. Керолайн підійшла до неї зі спини та задушила телефонним дротом. Тіло вбивця заховала у шафі, де воно пролежало ще два дні. Дріт навколо шиї дівчини, там і залишився. В один із цих днів Керолайн відвідав її батько, Девід Рейд, якому вона подзвонила і сказала, що хвора. Двері в спальню, де був прихований труп, були зачинені. Вона не дозволила батьку. Зайти до тієї кімнати. Потім Керлайн загорнула тіло рейчел у два килимки і поклала у великий мішок. Для перевезення мішку вона найняла вантажівку. Водієві пояснила, що перевозить з татою, і поїхала з ним на ферму свого батька у Кілмор. Там вона закопала тіло Рейчел на кладовище домашніх тварин біля своєї кішки Люсі, поховавши Рейчел, Керолайн видухнула з полегшенням та почала планувати своє нове життя. Дівчина подала заявку на банківську позику в розмірі 10 тисяч доларів, бо збиралася використати гроші, щоб поїхати якнайдалі. Вона не здогадувалася про те, що поліція вже відстежила останні дзвінки з телефону барбарів і дізналася, що хтось дзвонив із прарину за день до зникнення Рейчел. Невідома особа стала головним підозрюваним і поліція вже розслідувала, кому належав номер. В той же час батьки зрозуміли, кого їм нагадував фоторобот. Через тиждень після зникнення рейчел поліція постукала у двері Керолайн Робертсон. Їм ніхто не відчинив. Маючи ордер, поліція увірвалася до квартири та знайшла її хазяйку непритомною на підлозі. У Керолайн стався епілептичний напад. Дівчину терміново доставили до лікарні, а тим часом у її квартирі велися обшуки. Через дві години Керолайн опритомніла. Над її ліжком стояв детектив. Він запитав Керолайн, де Рейчел Барбер. У відповідь холодним тоном він отримав мертва. Чоловік не очікував такого відкривення. Він перепитав, чи впевнена Керлайн у своїх словах. Вона сказала так, я сама закопала її. Детектив відчув мурашки від того, наскільки беземоційно відповідала дівчина ні жалю, ні відчуття провини, ні каяття, навіть страху перед в'язницею у її голосі не відчувалося. Вона зізналась, де саме поховала тіло рейчел. Цей же час. Слідча група, що працювала у квартирі Керлайн, була вражена не менше. Вся оселя була завішана фотографіями Рейчел Барбер, як у фільмах про маніяків. Вони також знайшли щоденник в з усіма деталями злочину. Записи з щоденника були дуже хаотичні, тому наводимо їх, як є. По дорозі до школи танців скажи, що вона не може нікому розповідати, що збирається зі мною. Оскільки мені заборонено комусь передавати результати дослідження, етика суворо конфіденційна. Навіть твій хлопець чи батьки не повинні нічого знати. Наркотик для рейчел Помістити тіло в армійський мішок, Спотворити і скинути кудись, Перевірити ферму. У вівторок організуй банківський кредит, Переїзд фургона. Ніч. Щоб замаскувати волосся ретельно прибрати будинок і почистити килим. У помешканні також було знайдено сумку з одягом Рейчел та її свідоцтво про народження, яке Керолайн збиралася використати, щоб привласнити собі її особистість. 13 березня 1999 року поліцейські знайшли тіло Рейчел у неглибокій могилі в лісовій місцевості. Що була власністю родини Робертсон, тіло було сильно розкладене та спотворене, навіть після смерті Керлайн дратувала краса Рейчел. Коли дівчину виписали з лікарні, її було перевезено до поліцейського відділку, але вона виглядала як кам'яна статуя без жодної емоції і більше нічого не сказала. Тим не менш, все за неї вже розповів її щоденник. Дівчину звинуватили у вбивстві першого ступеню. У жовтні 2000 року Роберсон визнала себе винною. Під час слухання про визнання провини у Верховному суді вона ридала на лаві підсудних, коли адвокат читав голос Її болісні твори ненависті до себе. Я почуваюся неспокійною та закатованою загубленою душею, яку кинули у світ янголів, писала вона. Вона називала себе інопланетянкою з жахливими речами всередині. У звіті для захисту судовий психіатр Джастін Беррі Волш сказав, що Роберсон вибрала жертву чиїх якостей, на її думку, їй, на жаль, бракувало. Цілком можливо, що вона думала, що зможе якимось магічним чином переосмислити себе в образі Рейчел. Керолайн була засуджена до 20 років позбавлення волі. Вперше вона отримала право на умовно дострокове звільнення 10 серпня 2013 року, але воно було відкладене через публічний протест батьків Рейчел, які вимагали залишити вбивцю їхньої доньки за ґратами. У 2015 році Керолайн Робертсон все таки була умовно дострокова звільнена. Її випустили на 5 років раніше кажуть, що вона ніколи не жалкувала про скояне. На момент виходу з в'язниці жінці було 35 років. Керелайн змінилася під час перебування за ґратами, вона вже не була схожою на пухку дівчину з обличчям піцею, як вона сама себе називала. Керелайн стала стронкіша з прямим волоссям і чистою шкірою обличчя. Коли мати Рейчел побачила її фото через стільки років, вона здригнулася, помітивши, наскільки Керолайн Стала схожою на її доньку. Незважаючи на жорстоке вбивство Рейчел, її родина попрохала суспільство не займати Керолайн Робертсон, аби та змогла почати життя спочатку, і Керолайн, схоже, таки хотіла того ж. Вона заручилася з дівчиною, яка теж мала проблеми з законом у минулому, і збиралася будувати нове життя. Згодом Елізабет написала книгу Ідеальна жертва. Про все що відбувалося з її донькою. А у 2009 році на екрани вийшов художній фільм під назвою У її шкірі про трагічну історію Рейчел Барбер. Дорога Рейчел, ти була зіркою, яка яскраво сяяла всюди, куди б ти не пішла. Задуваючи свічки на торті до мого 15-річчя, я бачила твоє усміхнене обличчя, коли закривала очі. У мене було тільки одне бажання я хочу, щоб ти була тут. Ти була моєю старшою сестрою і мала бути поруч. У той день, коли мені виповнилося 15, тобі мав би бути 21 рік, натомість ти назавжди залишишся підлітком, вирваним із нашої сім'ї, тією, кому ми довіряли. Твоя сестра Хізер. Якщо вам подобається наш контент, підтримайте нас коментарем, вподобайкою та підпискою. Також вдячні всім, хто підтримує канал фінансово.